Добрий ранок всім, шановні мої підписники. Я вже на старті в Ковелі. Виїжджаю в сторону Коростеня. Дякуючи цьому гарному місцю, я гарно відпочив, набрався сили. Тепер у мене є ще сили заїхати до Коростеня. Останній ривок, і я буду в Коростені. Ну що ж, все нормально, стартую. Мені ще до Коростеня близько трьохсот кілометрів. Ночі був такий дощ, я бачу. І я його чув, такий рясненький пройшов, але короткочасний, недовго він був. Мотоцикл був під чохлом, нічого не намокло, не замокло, все чистенько. Сподіваюся, що до Коростеня я доїду без дощу. Зараз заскочу ненадовго в А Т Б, куплю собі щось на дорогу перекусить, щоб можна було десь в гарному місці стати пообідати. Ну і, звісно, попити смачної кави. Да й заправитись уже треба, тому що в баку залишилося літрів п'ять-шість, напевно. І зранку гарно їхати. Волого, дощик пройшов, моторчик співає. От і Ковель. На заправку поїдемо, там біля А Т Б є відразу і заправка ю пі джі. Зальєм бензинчику до повного баку. І я думаю, нам до Коростеня більш заправлятись не буде потреби. А вітер нам буде в спину, і це класно. Хоч по економії палива, може, сьогодні нормально відпрацюємо. Ну, в Ковелі трохи, я бачу, поналивало калюж.
Так, А Т Б. Якогось м'яса куплю, я думаю. Гіркі помідори. У мене там ще трохи залишилося. Ну, зараз побачу. Сижу в Маневичах, п'ю каву на заправці. Зупинився трошки, призупинився. Погода вроді як нормальна. Головне, щоб не накрило дощом. Ну а так вроді все нормально. Вітер такий боковий. Ну, як зазвичай. Смачної кави попив. Готовий до старту. Погодка, ну, нормально. Бачу, такі хмари бігають по небу. Але сподіваюсь, що до Коростеня доїду без пригод. Не хотілося б мокнути, дуже не хотілося б. Хоча я маю дощовик, але ж таке діло. Краще без дощу обійтися. Так, ну що ж, стартуємо. До Сарн ще, напевно, кілометрів сімдесят, я думаю. Ну, там ще раз поп'ю кави. Десь, може, будемо дивитися, де його стати на обід. Хоча ще до обіду далеко, тільки дев'ята година двадцять хвилин. Рівненська атомна. Я вже заїжджати не буду. Оглядовий майданчик з видом на Рівненську атомну. Такі хмарки літають. Бачите, яка хмара висить, чорненька. Але, слава Богу, дощика немає. Завдяки тому, напевно, що вітер, вітер дуже добре продуває ці хмари, туди десь він їх зносить на бік. Вітер такий північно-східний. Сарни мене вітають. Зараз зупинимося на смачну каву. Так, ну що ж, від Ковеля до Сарн сто тридцять п'ять кілометрів. Я вже нарешті заміряв. Це там, де я пив, як їхав на Варшаву.
Дві печі пекарня. До речі, тут дуже класна випічка. Тут і грузинська випічка, і лаваші, ну, все, що хочете. І булочки всякі. Хто полюбляє таку тему, той равнодушний до цього не останеться. Обов'язково щось візьме собі. Процес кави, пиття кави закінчено. Стартую далі. У нас в Коростені я дзвонив, дощу вже немає, вже дощ закінчився, так що я вже можу спокійно вирушати до Коростеня. Мені ще десь кілометрів сто п'ятдесят залишилося. Ну і я буду на місці. сто п'ятдесят п'ять, якщо бути точним. Я вже проїхав сто тридцять, і того двісті вісімдесят буде за сьогодні. Вчора я проїхав триста вісімдесят кілометрів, сьогодні на соточку буде менше. Байкерів щось я не бачив, назустріч ніхто не їхав. Можливо, що сьогодні робочий день, вівторок, двадцять четверте червня. Байкерська активність не дуже. В Польщі дуже багато байкерів. Назустріч і обганяють по Варшаві там, ну, взагалі просто їх дуже багато. Так, тепер десь треба шукати таке гарне місце, щоб стати десь мені з'їсти ту свою курячу гомілку, що я купив, злегка підкопчену. І випить бутилочку айрана. Я полюбляю цей напій молочно-кислий. Досить таки класний, тонізуючий, мені він до вподоби. Від Сарн до Коростеня ліси. І багато людей продає чорниці. Вони зараз смачнющі, класні, наповнені нутрієнтами необхідними, вітамінами, мікроелементами. Це просто бомба. Шкода, що мені нема куди її взяти, цю чорницю. Я поки її привезу, то вона потовчеться і буде з неї компот. В задньому кофрі вести це просто неправильно буде. Витрачені гроші. Я призупинився на річці Льва. Таке гарне місце. Думаю, перекушу тут трошки ось. Свої харчі виклав. Те, що я в А Т Б купив. Четвертину курячу. Тут ще в мене є трохи сала з м'ясом, айран, вода, гурочки. Ще навіть собі взяв на десерт насіння гарбузового, думаю, поклюю. Ну, вітер такий, доволі таки великий. В бесідці там я не став сідати в альтанці, тому що там так не дуже чисто, я б сказав би. Мотоцикл подаль стоїть. Поїм і буду їхати далі.
Покидаю локацію, річка Льва. Зайшов у ліс, подивився, да, дійсно чорниці є, але так тут на кущиках їх небагато, я думаю, що хтось уже, напевно, гребіночками тут пройшовся. Люди вже позбирали. Але багато такої, що ще зріє. Ще сезон тільки розпочався, я думаю, так, що вона ще буде місяця півтора, це сто відсотків. Ну що ж, будемо рухатись далі. Мені ще додому кілометрів сто двадцять осталося. Я думаю, що десь ще, може, один разочок стану. Так, шановні мої підписники, під'їжджаємо ми до Коростеня. Моя мотоподорож в Варшаву завершується. Зараз ще заїду на заправку. Фактор у нас в городі. Заправлю бензину і підрахую традиційно, скільки палива я спалив, який пробіг загальний склав. За сьогодні я проїхав двісті вісімдесят п'ять кілометрів. Вже, ну, там ще трошки до Коростеня, ще плюс сім кілометрів буде. Якщо короткий підсумок, дуже класно все пройшло. Мені дуже сподобалося, правда, її розбивав дорогу від Коростеня до Варшави і від Варшави до Коростеня на дві частини. Ночував. Перша моя ночівля була, коли я перетнув кордон, невеличкий городок такий на кордоні з Україною, Грубешів. А друга ночівля була, я теж перетнув кордон, їхав з Польщі і ночував уже в Ковелі. Ну так легше, я не знаю, чотириста-чотириста п'ятдесят кілометрів, ну ще таке можна їхати, а якщо більше, то це вже напряжно на мотоциклі їхати. Це все ж таки не автомобіль. Тим більше їду я не швидко. Я їхав, ну, дев'яносто п'ять до ста кілометрів на годину, отак от, більше я не їхав. Ну, побачимо, які будуть витрати палива. Чуть собака не вискочила мені під колеса, добре, що побачив її завчасно. Якість доріг, звісно, по Польщі в рази краща. Інтенсивність руху, звісно, в Польщі вища, ніж у нас. У нас якось поспокійній трошки, не знаю, так мені здалося. Я чогось якось так себе вільніше відчував на наших дорогах. Хоча водії Польщі теж вони дисципліновані люди, не порушують. Позитивне враження від Польщі. У дві тисячі сімнадцятому році я їздив по Польщі, і в дві тисячі вісімнадцятому році я там був, до Кракова їздив на своєму китайському ліфані. Так що, ну, деякий досвід у мене вже був.
Ну так. Їду на заправку, заправляюся, будемо дивитися, які витрати пального. Будемо складати чеки докупи. Я підрахував, скільки я витратив і скільки я проїхав. Я проїхав тисячу триста вісімдесят два з половиною кілометра і спалив сорок два з половиною літра палива. Так, одну хвилиночку. Ну, включайся. Ітого, це вийшло у нас по три нуль сім. три нуль сім. Ну, грубо кажучи, три і один літр на сто кілометрів в середньому. Ну, це така у мене поїздка вийшла в Варшаву. Ну, я думаю, що це досить економно, дуже економно, як на мене. Я вже в Коростені, на заправці «Фактор». Заправився. Ну і з таким результатом, панове, я прокатався. Зараз вам ще покажу на дисплею. тисяча триста вісімдесят два і два получается. Ну, отак от. Так що на такому мотоциклі можна подорожувати. Він в карман грубо не залазить і багато грошей на паливо не вимагає. Так що моя сібішка, я її люблю. Що ж тут ще можна сказати? Все, я їду додому, ставлю мотоцикл в гараж. У нас сьогодні класна погода. Я все-таки думав, що буде дощ, і по прогнозам все-таки прогнозували дощ, але слава Богу, дощу немає. Так що все, їду додому, ставлю мотоцикл, йду зараз до батька. Надо привітати його з днем народження. У нього було двадцятого день народження, я його вітаю. І буду відпочивати. Зараз візьму якогось напою алкогольного хорошого, м'яса і посидим з ним. Відсвяткуємо його вісімдесятичотирьохліття. Зараз ще заїду я в магазин «Мобілочка». Там мені прийшла посилочка з Китаю. Надо забрати. Вона вже чотири дня болтається, п'ять, мені кожен день смски приходять. Заберіть посилку, заберіть посилку. А я ж не можу забрати, тому що я знаходжусь в Польщі. Ну, сьогодні якраз є нагода, зараз заберу. Замовив собі сумку цікаву для кав-, для кавового набору. Я туди кладу каву, пальника, газ, ну, щоб воно все таке було докупки і щоб було акуратненьке. Достав собі, заварив собі каву в дорозі, щоб... У мене та сумка є, але вона така не дуже вдала. А це, я думаю, що ця буде сумочка вдала, яка мені їде з Аліекспрес. Ну що ж, поїхали, заберемо посилочку.
У нас тут в Коростені двіжняк, блін, ще більше, ніж в Польщі. У мене ще на носі одна поїздка. У мене продовжується відпустка, я тільки неділю відбув, у мене ще попереду майже дві неділі. От. У мене є мій колега-байкер теж Санько, у нього є родичі в Золочеві. Це туди Львівська область, ближче до Львова. Він хоче обов'язково, щоб я з ним з'їздив в Золочів. Там є вже деяка цікава програма. Ми намітили собі з ним попередньо. Ну, ще поки так не погоджували, але вже попередньо у нас є план. Він уже теж мені дзвонить, ну коли ти вже приїдеш? Ну коли ми вже поїдемо? <laughs> Я ще від цієї поїздки не відійшов, вже треба їхати в слідущу поїздку. Фух, так, на базі. Ось і посилочку я забрав свою, бачите? Ще зажимати додатково якийсь багаж на сумку тут або на кофр зверху, як уже вийде. Така, я б сказав би, корисна штука, я її вожу з собою ось в цій маленькій сумочці, там у мене ще є. Ось бачите, вон ще є кріпежі у мене такі, на шолом є, можна шолом закріпляти, там ще куртку якусь можна в дорозі, якщо дуже жарко, можна знімати і закріплювати ззаду на задню сідушку. Ну, це таке мілочовку я тут з собою вожу, ось така сумочка у мене маленька. Там у мене ганчірочка, щоб протирати візор. Тут у мене є рідина для того, щоб розчиняти комашиний послід. Ну, бачите, так от я з собою вожу. Вона і волога, я трошечки зранку протирав вітровики.
Ну що, все. Можна сказати, що завершилася ця поїздка, будемо планувати другу. А ви слідкуйте, пишіть коментарі, що ви з цього всього думаєте з цього приводу. Лайкуйте, дизлайкуйте, все приймається. До зустрічі на дорогах!